За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Харківський ломбард утратив близько 300 тисяч гривень через зухвале вбивство у Харкові. Вся перша столиця стоїть на вухах. Люди обговорюють нечуваний напад на інкасаторів. Трагедія обростає новими подробицями. Сталося це ввечері. Інкасаторська машина якраз перевозила гроші з одного з ломбардів, коли її обстріляли з автомата.
Увидела стоящую машину, и мужчину с автоматом. Он подошел к водительской двери, вытащил водителя и сел в машину и уехал.
Водій автівки загинув на місці. Злодій в масці викинув його тіло прямо на дорогу, після чого сів у машину і кудись поїхав. З автомобіля вдалося втекти експедитору ломбарда, але ще один працівник Державної служби охорони опинився у заручниках злодія. Нові подробиці цієї історії дивіться в ЧП дня після випуску новин.